Олексій Резніков каже, що лишився задоволеним результатами засідання оборонної групи у форматі «Рамштайн». Сьогодні в Брюсселі зібралися міністри оборони і представники оборонних відомств п'ятдесяти чотирьох країн світу. Про яку саме допомогу Україні вони говорили, розпитаємо зараз Яну Слісарчук. Вона наживо саме з Брюсселю. Яно, вітаю. Отже, які новини лунали на засіданні сьогодні?
Ну, Свято, вітаю. Сьогодні весь день а, тут в Брюсселі говорили про літаки, тому що журналістів це питання дуже сильно цікавило, питання це задавали буквально всім. Але в кулуарах за зачиненими дверима говорили зовсім про інші речі, трошки наближеніші до реальності найближчих тижнів. Ну, ось міністр оборони Резніков а, приїхав а, на світанку. Преси тут майже не було. А, вітаючи поодинокі камери агенції, він сказав, що їде забирати зоопарк, і перші, і другі, які завгодно леопарди. Знявши мілітарі куртку, він підкреслено в цивільному костюмі, кольору хакі, в нього залишилася лише хустка, на якій є гаптування наших сподівань.
Бачите, що це?
Винищувачі.
А звідки ви очікуєте їх дістати?
З неба.
Це сьогодні головний пункт вашого списку?
Головний меседж, який Україна чує тут, передусім від Сполучених Штатів, це готовність швидко надавати нове озброєння, аби підкріпити весняний контрнаступ. Німеччина вже пообіцяла наростити виготовлення амуніції для леопардів, яку передаватиме Україні. Росія вже програла, заявив на підсумковому брифінгу міністр оборони Сполучених Штатів, стратегічно і на полі бою, прорахувавшись щодо рішучості спільної допомоги українцям. І тепер Україна має перемогти.
Навесні українці планують контрнаступ, до нього залишилися тижні. Тільки подумайте, скільки всього треба поєднати. Бредлі, страйкери, мардери, артилерію і так далі. Це монументальне завдання – поєднати всі ці види озброєння, натренувати українські війська ними користуватися, переконатися, що для усього є запчастини, і доставити все це на передову. Ось на чому ми зараз фокусуємося.
І от повертаючись до винищувачів, головне, що ми не чуємо принципової відмови. Тобто всі говорять не на часі, чи на, на часі щось інше. Але, як правильно зазначив міністр оборони Польщі Блащак, саме так раніше казали і про леопарди.
Ja sądzę, że presja ma sens. Dowodem tego Patrioty dla Ukrainy, dowodem tego Leopardy dla Ukrainy, a więc presja ma sens.
Я переконаний, треба тиснути. Так ми домоглися патріотів для України, так ми домоглися леопардів. Варто досягти консенсусу, і далі то питання часу.
Myślę, że skoro już wielokrotnie
Представник голови Об'єднаного комітету начальників штабів генерала Міллі розповів мені про те, що Сполучені Штати тиснуть на союзників, аби ті пришвидшили темпи поставок, нарощували виробництво амуніції, тому що її зараз витрачають швидше, ніж виготовляють. І цьому присвячене чи не кожне засідання військових міністрів і сьогодні, і завтра. Сполучені Штати не виключають, що Росія спробує атакувати ці поставки і не тільки на території України, а й, скажімо, на території Польщі чи інших суміжних з Україною держав. Але НАТО до цього готове і сподівається, що Росія добре розуміє наслідки такої можливої атаки.
Uniform like me wouldn't necessarily uh, talk about. Our president, President Biden's making. Ukrainians are, are uh, very impressive this way, right?
Україна вражає тим, як вміло вона захищається і захищає маршрути пересування зброї своєю країною, але можливість атаки на Польщу, інші країни, що межують з Україною, так, це нас сильно турбує.
They've been able to protect themselves and also continue to move supplies within the within the lines of Ukraine. And but in terms of attacking Poland and other bordering nations, yeah, that's absolutely concern.
Як ви розумієте, все це члени НАТО, на яких працює п'ята стаття.
As you know, uh, these are all this on the U S side.
У НАТО є плани на цей випадок. У Сполучених Штатів, у кожної країни свої.
I can speak to the U S. How many troops
Міністр Міністр оборони України Резніков питань преси уникає сьогодні весь день, каже, через брак часу, бо в нього зустріч за зустріччю з Міноборони інших держав. Але він стверджує, що засіданням задоволений, почув принципові слова, що Україну підтримуватимуть до перемоги і що вона повинна, не мусить, не може, а саме повинна перемогти. Водночас підіймали за зачиненими дверима і питання про контроль і того, як використовується зброя, питання прозорості. Про це, до речі, згадував на своїй прес-конференції і міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін.
Я хочу сказати, що сьогодні під час засідання за цим великим столом було п'ятдесят чотири делегації, тобто антикремлівська коаліція зростає, і ми запросили також будь-яку країну, якщо в них є потреба, приїхати і перевірити вплоть до місця, до батальйону, до підрозділу, де знаходиться зброя від їхньої країни. Тобто моніторинг завжди, кожен день, кожну ніч. Єдине обмеження, яке є у кожного перевіряючого, це їх система, скажімо так, правила безпеки. Чи вони готові приїхати, наприклад, на поле бою. Якщо ні, ми готові їм давати будь-які документи, і сьогодні був звіт, всі дуже задоволені.
І треба сказати, що незважаючи на те, що а, вся тематика ось цих засідань зосереджена на допомозі України, фактично кожен виступ перед пресою а, усіх міністрів оборони, включно з нашим міністром Резніковим, а, включає в себе висловлення а, співчуттів а, народу Туреччини з приводу тої трагедії, яка з ними сталася. От, власне, засідання Рамштайн, групи Рамштайн вже закінчилося. Тепер йдуть засідання міністрів оборони країн-членів НАТО, про які ми розповідатимемо завтра від самого ранку в марафоні «Єдині новини». Свята.